Друзі, всім привіт! Отже, питання, то як би мав би зараховувати стаж нашим військовим, які перебувають зараз у лавах ЗСУ та захищають нашу державу. Багато хто про це не знає, багатьом людям відмовляють в призначенні дострокової пенсії, враховуючи в кратності 1 до 1. Фактично є положення 530 пункт 2.3, який передбачає, що один відбутий день в ЗСУ прирівнюється до 3 днів. Тобто 1 до 3 має бути кратність при нарахуванні вам трудового стажу. Люди про це не знають, пенсійні відмовляють, люди на цьому опускають руки. Сьогодні вже є прецеденти, де суди стають на сторону військових і зобов'язують управління пенсійних фондів враховувати період служби з розрахунку 1 до 3. Більш детально можна перейти по шапці профілю в мій телеграм, і вже в особистих повідомленнях можна задати те чи інше питання, щоб це було не публічно. І я більш детально розповім, як це робити, які довідки потрібні з військової частини для того, щоб вам зарахували нормально, так як пише закон, трудовий стаж. Користуйтесь, підписуйтесь, запитуйте, буду відповідати. Всім мирного неба.